Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас працює Тетяна Іванська. Як обіцяла, поговоримо про чотири ймовірні сценарії завершення війни. Для мене жоден із них насправді не звучить добре, тому що, ну, тому що не звучить добре. А, значить, журнал Таймс, підкреслюючи, а, верніше, журнал Таймс випустив свої сценарії завершення війни, але він підкреслив, що серед них немає нереалістичних, як, наприклад, смерть російського диктатора або несподіваний успішний український контрнаступ. Ну, по-перше, мене не радує те, що вони не вірять в український контрнаступ успішний і не вірять в смерть диктатора, хоча так хочеться жити хоча б цією вірою. Згідно цієї публікації є чотири сценарії. Перший сценарій, він найгірший, тому що це поразка абсолютно України. Україна е, програє у війні, вона залишається без підтримки Сполучених Штатів, але в такому разі танки Росії під'їжджають ближче до кордонів Польщі. І НАТО зіштовхується з розширенням Росії, і Трамп нібито такого результату війни побоюється і не хоче. Другий сценарій, який описується, це він називається «Поганий мир», і він є таким самим поганим, як і перший сценарій. За нього Україна позбавлена підтримки Сполучених Штатів, і вона підписує мирну угоду, але погано для нас. Третій сценарій передбачення, передбачає припинення вогню. Це буде така частина перехідної фази, яка веде до остаточного врегулювання цієї війни. Україна захищається, в Україні є гарантії безпеки, є під економічна підтримка. Ось, і е, в оточенні Трампа, як пише Таймс, розуміють, що без остаточного врегулювання е, війни припинення вогню буде недостатньо, тому тут щось буде підписано. Крім того, є і четвертий ймовірний сценарій. Згідно нього, Сполучені Штати дають Україні допомогу, дають їй змогу провести переговори з позиції сили, підписується певна угода, ну але тут йдеться про проти Росії, звичайно, що впроваджуються санкції, але якщо цей сценарій стає реальністю, то Україні доведеться йти на територіальні поступки і про повернення на наші кордони дев'яносто першого року можна забути про це, не, не, бо це, ймовірно, не станеться ніколи. Як на мене, то всі чотири сценарії, звичайно, що погані, тому що десь здається, що світ досі не розуміє, хто агресор, а хто жертва. Але будемо, будемо зараз говорити, що це означає для наших міжнародних партнерів і чому саме такі сценарії. Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, разом із нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Дякую.
Пане Тарасе, всі чотири сценарії ви від мене почули.
Я ще раз наголошу, для мене жодного сценарію хорошого такого немає, тому що все ж таки Україна має бути сильною, вільною і єдиною, і маємо забрати це все, але тим не менше. Як ви вважаєте, по-перше, на основі чого виникли ось ці чотири сценарії і який вам із них здається найбільш реалістичним?
Ну, насправді, я коли читав цю статтю і теж для себе спробував проаналізувати ці чотири сценарії, вони мені насправді звучать не як чотири сценарії, а як два сценарії. Тому що перший і другий, і третій, і четвертий, вони виглядають просто як фази, ну, скажімо так, одного сценарію і одного розвитку подій. Так? Тобто, ну, перший найбільш песимістичний сценарій, який говорить про те, що Україна позбувається всієї західної військової допомоги, ну і зрештою це в кінцевому випадку призводить до колапсу української держави і, відповідно, до того, що російські окупаційні війська опиняються на західних кордонах України, відповідно, на східних кордонах Польщі. Так? І наступним в цій статті йде сценарій про те, що Україна отримує поганий мир і, зрештою, політично вона так чи інакше поступово переходить під контроль Російської Федерації, тобто описується щось подібне, що відбувається зараз у Грузії. Але так чи інакше, ми чудово розуміємо, що цей поступовий політичний дрейф України при сценарії поганого миру для нас, та, дрейф в бік Російської Федерації, він все одно рано чи пізно закінчиться російськими танками на західних кордонах України. Тобто в будь-якому випадку те, що Росія буде намагатися перехопити політичний контроль над українською державою, воно в кінцевому підсумку буде підпорядковано російській стратегічній цілі. Ну і, власне, ця ціль полягає в розміщенні своєї військової інфраструктури, як кажуть росіяни, так, на кордонах НАТО. Ну і, відповідно, далі вже е, Кремль може переходити до шантажу Північно-Атлантичного альянсу безпосередньо. Тобто для мене другий сценарій – це просто перша фаза переходу до першого, да, от в версії журналістів Таймс. І та сама, та сама історія для мене з третім і четвертим сценарієм. Тобто третій сценарій, коли Україна отримує, ну, плюс-мінус непогані для себе е, результати мирного врегулювання і, відповідно, посилює свої позиції і таким чином, так, якби ситуація певним, певною мірою кристалізується. І, відповідно, четвертий сценарій, коли Україна отримує максимальну допомогу, нарощує максимально свій ресурс до е, того рівня, де, в принципі, ну, ми можемо бути впевнені в тому, що принаймні на середньострокову перспективу е, наша безпека і наш захист є гарантованими. Ну і, відповідно, це все робиться спільно із нашими європейськими і американськими союзниками аж до розміщення європейських і, можливо, навіть американських військових контингентів на території України. Ну і, власне, цей, ну, третій сценарій – це є перехідний етап до четвертого сценарію. Тобто, якщо дійсно ми е, зможемо отримати, ну, скажімо так, гарні е, гарантії миру і, відповідно, гарні гарантії безпеки, то так чи інакше, для того, щоб посилювати ці гарантії і стримувати Російську Федерацію, нашим західним партнерам доведеться в будь-якому випадку нарощувати і подальшу військову допомогу Україні, і, зрозуміло, думати щось про більш серйозні гарантії безпеки, чи то на рівні НАТО, чи то на рівні статусу основного союзника США поза НАТО. Але так чи інакше, третій сценарій, він з часом буде призведе до реалізації четвертого сценарію. Тобто, як на мене, це, по суті, детальніший опис двох базових сценаріїв, песимістичного і оптимістичного, які можуть бути реалізовані. Ну і зрозуміло, чому ця стаття з'явилася зараз, враховуючи те, що адміністрація Трампа, принаймні по лінії Державного департаменту і тих міжнародних програм допомоги, які реалізує Держдеп, на дев'яносто днів призупинила дуже, дію дуже багатьох програм, які насправді, ну, якщо говорити про Україну, вони дуже правильно і дуже органічно доповнюють ту військову допомогу, яку ми отримуємо. Тому що, ну, дійсно, якби призупинення американської допомоги не стосується надання Україні озброєнь, так, тому що це окрема лінія безпекової політики США, це, як кажуть, прерогатива Міністерства оборони Сполучених Штатів. Але от по лінії Державного департаменту реалізується дуже багато гуманітарних програм, починаючи від розмінування і закінчуючи програмами, які допомагають нам відновлювати нашу критичну цивільну інфраструктуру після е, чергових російських обстрілів. Так, і зрозуміло, що е, у випадку, коли е, ці обстріли тривають, і е, ну, росіяни ж е, дзеркально не е, будуть відкладати на дев'яносто днів е, нанесення чергових там дронових чи ракетних ударів по території України. Е, Власне, от е, для того, щоб попередити і е, Державний департамент, хоча я більш ніж впевнений, що Марко Рубіо чудово розуміє якби критичність ситуації, ну і скоріше за все там просто він змушений виконувати пріоритети Дональда Трампа, тому що, ну, по великому рахунку є два винятки з ось цього призупинення американської міжнародної допомоги. Перший виняток – це Ізраїль, і другий виняток – це Єгипет. Ну, обидва винятки, вони так чи інакше зав'язані на тому, як Трамп бачить розв'язання ситуації на Близькому Сході. Ізраїль зрозуміло чому, тому що, ну, Трамп завжди відзначався дуже такими проізраїльськими чіткими позиціями, а Єгипет в даному випадку відіграє таку цікаву роль. Трамп хоче домовитися із керівництвом Єгипту, щоб ця держава прийняла наполовину з Йорданією, прийняла офіційно біженців з сектора Газа, та, тому що, ну, план Трампа полягає в тому, щоб Ізраїль там все зачистив, і саме тому Трамп, до речі, зняв обмеження Байдена на поставку Ізраїлю дев'ятсот п'ятдесятикілограмових авіабомб, ну, в тому числі для того, щоб виконати цю задачу. І от, власне, Марко Рубіо, він, зрозуміло, що він змушений як функціонер виконувати ось ці е, пріоритети нового президента Сполучених Штатів, але враховуючи, що відлік ось цих ста днів, які е, Трамп дав тому самому Кіту Келлогу для того, щоб врегулювати ситуацію е, з російсько-українською війною і підготувати е, ну, якби фундамент для початку переговорів, Ці сто днів, як кажуть, вже пішли, цей відлік вже пішов. І чим довше поставлена на паузу ця гуманітарна складова допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки, тим, по-перше, Вашингтону потім треба буде набагато більше грошей виділяти для того, щоб ліквідувати наслідки цієї паузи, яка буде, так? От, і якщо вона буде тривалою. Ну і зрозуміло, що це послаблює насправді наші позиції перед росіянами, і це точно не сприяє створенню сильніших умов для України за столом переговорів, чого, очевидно, хоче і Кіт Келлог, і Марко Рубіо. Ну і, власне, тут єдина хороша новина, принаймні на зараз, цієї історії, полягає в тому, що саме Марко Рубіо, як державний секретар Сполучених Штатів, він буде приймати фінальне рішення про те, які програми запускати по новій, які програми продовжувати, а які програми відміняти. Да? Тобто добре, що це не буде робити цей так званий е, департамент державного, е, державної ефективності під е, орудою е, Ілона Маска, та? Тому що, ну, ніби теоретично це їхня парафія, але от тим не менше дуже цікаво, що Трамп всю відповідальність поклав на е, держсекретаря Сполучених Штатів, і відповідно його рішенням е, має бути е, продовження або не продовження американської закордонної військової допомоги. І, перепрошую, гуманітарної, та, не військової.
А Так, гуманітарної. Пане Тарасе, а от стосовно того, стосовно цих планів і стосовно того, що написав Тайм, та, вони не врахували двох неймовірних сценаріїв. Це те, що ця кремлівська цвіль нарешті піде в небуття, і не врахували сценарію успішного контрнаступу українських військових. І от тут, знаєте, ну тут мені найбільше воно тригернуло, тригернуло. Чи це означає, що вони не збираються далі підтримувати Україну? Чи це означає, що вони бачать, що Сполучені Штати можуть відмовитися від підтримки України? Що це означає?
Ну, насправді, ну, зрозуміло, що е, питання якби смерті, так, е, бункерного діда, е, воно скинуто зараз, принаймні, та, от якби з одного із е, імовірних сценаріїв розвитку подій, е, по тій причині, що це насправді найстрашніший сценарій для наших західних союзників, тому що ніхто не може передбачити, по-перше, що буде відбуватися на Росії, враховуючи те, наскільки там змінилася і внутрішньополітична ситуація після повної зачистки, та, політичного поля. От, е, дуже багато для кого Росія продовжує залишатися таким закритим чорним ящиком, так, ну, е, хай вона там і буде цим закритим чорним ящиком труною для російської диктатури, але тим не менше е, розуміння на заході тих процесів, які можуть, може запустити смерть російського диктатора, така непередбачувана, та, поки е, наші західні союзники не е, готові для себе зрозуміти, які в них е, є основні сценарії реагування, політичні, економічні, навіть військові. Та? І от, власне, тут теж один з аргументів, які ми можемо використовувати для того, щоб комунікувати нашу позицію з нашими західними партнерами, полягає в тому, що, ну, наприклад, важливим фактором того готовності Заходу до якоїсь, можливо, неконтрольованої, неконтрольованого розвитку подій на Росії після того, як оця вся путінська вертикаль почне валитися, так от одним із стабілізаційних факторів в цій ситуації може бути е, сильна Україна і сильна українська армія, тому що у випадку чого ми завжди будемо готові зайти е, на європейську частину території Російської Федерації, стабілізувати ситуацію там, е, створивши додатковий буфер перед східним флангом НАТО. І це точно не може не подобатися в перспективі нашим європейським союзникам, і це точно буде подобатися Трампу, тому що ми йому скажемо, можемо сказати напряму, це будуть війська не американські, а це будуть війська українські. Та? Тобто от тобі ще один плюс, так, в реалізацію твоєї програми, що от європейці мають більше опікуватися самі собою і власною безпекою. Тому тут скоріше, ну, питання, чому виключена смерть Путіна в цій конфігурації, це скоріше питання такої геополітичної невизначеності і частково продовження оцих фантомних страхів часів холодної війни, от коли Захід з одного боку дуже хотів перемоги в цій холодній війні, щоб Східний блок і, відповідно, Радянський Союз розпався, але коли це справді сталося, то Захід виявився абсолютно не готовим ні морально, ні психологічно, ні політично, ні навіть в безпековому сенсі до цих речей. Ну і момент, який пов'язаний з українським контрнаступом, я думаю, що він тут пропущений свідомо, враховуючи те, що, ну, принаймні на даному етапі наші західні партнери зосереджені в першу чергу на мирному врегулюванні всієї цієї історії, так, і відповідно в такій конфігурації, в такому баченні розвитку подій, контрнаступ з боку українських військ, ну, теоретично він можливий виключно на території України, так, і в межах наших кордонів. Хоча, звісно, ми всі хотіли, щоб це було і на території України, і, наприклад, на території е, поки що російської Курщини. Але це не значить, що е, така опція, вона взагалі прибрана зі столу, так? Тому що, в принципі, якщо е, все, все йде до того, насправді, да? Ми бачимо по реакції путінської диктатури і представників, що е, російський диктатор насправді не зацікавлений в тому, щоб е, йти на якісь поступки, так? Він навпаки зараз займається тим, що він е, підлабузничає перед Трампом, так, розповідає, який він розумний, і от так шкода, що він програв у двадцятому році, тому що, може, нічого цього не було і так далі. Але при цьому Путін говорить про те, що він не збирається відмовлятися від тих цілей, які він поставив перед собою на самому початку війни проти України. І це свідчить про те, що Путін, ну, сподівається Трампа просто, як кажуть, заговорити десь там на зустрічі тет-а-тет, присісти йому на вухо, порозказувати, який він класний, і, відповідно, таким чином спробувати проштовхнути свій порядок денний. І от, власне, один із запобіжників того, щоб це не вийшло, або один із запобіжників тиску на путінську диктатуру в такому випадку, може бути якраз оцей аргумент контрнаступу Збройних сил України. Тобто Білий дім в будь-якому, в будь-який момент може сказати, що якщо Росія буде продовжувати от оцю гру в виставляння ультиматумів, так, і ну, при цьому санкції, наприклад, проти російської, російського енергосектору і російської нафти не будуть діяти настільки швидко, як на це розраховують американці, то е, в будь-який момент можна сказати, що ми е, даємо українцям, ну, по-перше, ту зброю, якої в них, в них ще немає. Наприклад, крилаті ракети «Джасм» до еф шістнадцять з дальністю дев'ятсот кілометрів. І ми знімаємо е, всі політичні обмеження з е, того, як українці використовують цю зброю по території Російської Федерації. І це автоматично може стати прелюдією до майбутнього контрнаступу Збройних сил України, і це може стати фактором тиску на путінську диктатуру, якщо, наприклад, бункерний буде дуже сильно впиратися і намагатися все-таки проштовхнути свої ультиматуми в переговорах з Трампом. Тобто, ну, для мене це трошки відкладена в часі історія, і, ну, можливо, навіть правильно, да, що це, ця опція зараз не озвучується на офіційному рівні, тому що краще, коли росіяни про неї дізнаються тоді, коли це все почнеться, і реагувати для них уже буде занадто пізно.
Давайте ще поговоримо про призначення стосовно про призначення в Сполучених Штатах. Там ми бачили дуже різна команда у Дональда Трампа, але ось попри, ну, попри те, коли він назвав ім'я телеведучого Піта Гегсета, ми бачили багато матеріалу про нього, ми бачили це ще до того, як він став президентом, ми бачили компромати на нього, ми бачили, в чому він звинувачується. Тим не менше, Сенат Сполучених Штатів затвердив ветерана та телеведучого Піта Гегсета на посаду міністра оборони Сполучених Штатів. Попри усі ці звинувачення в неналежній поведінці, віце-президент Джей Ді Венс віддав свій вирішальний голос на користь Гегсета, тобто там також була боротьба за те, все ж таки призначить його чи не призначить, але тим не менше, я нагадаю, що його звинувачували у сексуальному насильстві і зловживанні алкоголем. Ось як ви вважаєте, на що новий міністр оборони Сполучених Штатів буде зараз впливати і як він вплине на ситуацію в Україні?
Та, справді, там така гостре було голосування, дійсно, це була перевага просто реально в один голос. І цей був голос Джей Ді Венса, і взагалі з часів створення посади міністра оборони в Сполучених Штатах Америки з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року це перший випадок, коли з такою мінімальною перевагою був затверджений черговий очільник Пентагону. Ну, але менше з тим, враховуючи от всі ті факти біографії, про які вже багато пишуть, про які ми з вами вже так тут теж згадали побіжно, які стосуються пана Гегсета і ну, специфіку його проходження взагалі через Сенат, та, тому що там, ну, такі республіканці, як, наприклад, Міч МакКоннелл, вони голосували проти нього, проти цієї кандидатури. Але е, в даному випадку логіка Трампа зрозуміла. Е, він точно не хоче на посаді міністра оборони е, ну, другого генерала Меттіса, який е, мав свою думку і який, ну, скажімо так, своєї професійної точки зору, і враховуючи, який авторитет той самий Меттіс мав і продовжує мати в е, рядах американської армії, ну, скажімо так, він не був настільки слухняним міністром оборони, якщо брати цей конкретний приклад, як, можливо, це хотілося б Трампу. І, власне, от е, призначення Гегсета на посаду міністра оборони зараз, от в, е, на початку другої каденції президентства Трампа, е, це такий дуже хороший яскравий приклад того, е, з яким підходом взагалі зараз заходить Дональд Трамп в друге в овальний кабінет. Так? Тобто він хоче бачити довкола себе, в першу чергу на ключових посадах, людей, які будуть йому, по-перше, максимально вдячні і, по-друге, максимально лояльні до нього. Так? Тобто ті люди, які будуть максимально слухняними функціонерами і максимально слухняно виконувати ті директиви, які будуть спускатися Дональдом Трампом. Навіть ці факти біографії, які е, вже озвучені про пана Гегсета, вони свідчать про те, що він точно дуже вдячний е, Трампу за те, що той його протягнув на цю посаду, е, незважаючи на от е, такий дуже специфічний бекграунд і на те, що американські військові взагалі поняття не мають, що це за людина. Ну, а з приводу там його зловживання алкоголем, там ну, була цікава історія, він в грудні місяці минулого року на е, слуханнях своєї кандидатури в Конгресі і в Сенаті він клявся, що якщо його е, затвердять, то він з алкоголем зав'яже. От, але, мабуть, йому ніхто не сказав, що на Росії є такий Дмитрій Алкоголєвич Медведєв, якому е, одне другому не заважає. Та? Тобто, ну, насправді, це історія про те, що е, Трамп зараз формує довкола себе е, ну, найближче оточення людей, які точно будуть е, без зайвих запитань і максимально скрупульозно виконувати будь-які директиви Трампа і, відповідно, не ставити під сумнів будь-які рішення, які буде приймати майбутнє, в майбутньому президент Сполучених Штатів Америки, ну, як мінімум, по е, лінії е, Міністерства оборони.
Тут питання, вони будуть виконувати будь-які директиви Трампа чи будь-які директиви Маска, тому що ми бачимо, що Маск також має величезний вплив. І ми якось з вами також говорили, що Маск може просто його можуть піти, так, тому що Трамп десь, Трамп десь приревнує, Трамп десь скаже, що він занадто багато на себе бере, але ні, він все рівно продовжує і наразі все всіх влаштовує.
От з Маском тут і з Міністерством оборони тут насправді дуже цікава історія, враховуючи те, що, ну, так як в них зараз розвиваються відносини, я маю на увазі Трампа і Маска, так, оце такий бурхливий роман з тим, як Маска дуже часто останнім часом почало заносити, і те, що керівник апарату Білого дому, ця так звана, як її називають, Ice Lady, да, сніжна леді, вона категорично виступила проти, щоб пускати Маска взагалі на територію Білого дому і давати йому там кабінет. Да? Тобто, ну, це такі кулуарні ігри, вони, вони насправді дуже багато про що говорять. Тобто, насправді, є всі ознаки того, що рано чи пізно вони посваряться, Трамп і Маск. І тут Трампу треба розуміти, чи не виліться от ця сварка з Маском для Трампа як для президента в неприємні речі, які пов'язані в першу чергу з безпекою Сполучених Штатів Америки. І тут ми повертаємося до Старлінків і до тих контрактів Міністерства оборони, які є з компаніями Маска по експлуатації цих мережі Starlink у військових цілях. І от якраз для цього Трампу, можливо, і буде потрібен Гегсет як суперслухняний міністр оборони, який не буде слухати Маска, і який, коли йому Трамп скаже, націоналізуємо Starlink і націоналізуємо цю мережу, оскільки вона є критичною для обороноздатності Сполучених Штатів Америки, пан Хегсет просто козирне і скаже: так точно, пане президенте. І не буде читати ні твітів Маска, ні дослухатися до хвилі критики, яка точно в цьому випадку буде підніматися.
Пане Тарасе, а ви е, як думаєте, як довго вони е, все ж таки протримуються в команді е, Трампа? Тому що, знаєте, зараз вони можуть те, що називається, брати під козирьок, що б Трамп не сказав, і вони будуть це виконувати. Але коли людина приходить до влади, їй хочеться все більше влади, і в якийсь момент е, ну, вони можуть цього не зробити, не виконати прохання Трампа. Може бути таке?
Ну, тут все буде залежати, наскільки Трамп буде їх контролювати. Тобто, ну, при, як кажуть, правильному управлінському підході, коли цим людям будуть постійно нагадувати про те, чим вони зобов'язані особисто Трампу, яке в них минуле, що це про це минуле чомусь не згадують, але можуть згадати, там і так далі. Та? То, в принципі, ну, якби підтримувати дисципліну в такому випадку дуже, ну, насправді просто. Та? Тут просто питання в тому, наскільки далі Трамп зможе вибудовувати свої взаємини із Конгресом і Сенатом, ну, враховуючи те, що для нього насправді всі ці голосування за його такі дуже часто одіозні кандидатури є також маркером того, хто в Конгресі і Сенаті за Трампа і на кого можна покладатися, а хто, наприклад, з тих самих республіканців проти Трампа. Так? І от, відповідно, в наступному циклі до виборів, як мінімум до Конгресу, Трамп уже зможе розуміти, як йому розставляти пріоритети. Але я би теж не перебільшував таке райдужне майбутнє таких слухняних функціонерів в команді Трампа, тому що вони для Трампа, враховуючи його специфіку управління і розуміння себе на посаді президента, вони для нього, як кажуть, розходний матеріал. Тобто, якщо буде накопичуватись якийсь певний негатив, наприклад, по лінії Міністерства оборони Сполучених Штатів, Трамп завжди може встати і сказати: ну ви ж бачите, це міністр оборони не справився, я йому довірив, я йому дав всі повноваження і я йому не заважав, а він не справився, ну давайте йому подякуємо і е, поаплодуємо наступному міністру оборони, який буде, е, можливо, навіть трошки більш слухняний, ніж попередній.
Зрозуміло. Ну, пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був разом із нами на зв'язку. Після паузи та після новин поговоримо про цирк, який влаштував Лукашенко в Білорусі. Вже він каже, що йому абсолютно байдуже, признають результати цих так званих виборів чи не признають, але в той самий час він вже каже про те, що Орешник з дня на день буде вже в Білорусі. І ось тут незрозуміло, чи він намагається загравати, чи він намагається зараз ще торгувати, чи він просто е, залякує. І тут питання е, в тому, кого він залякує, чи власних громадян, чи Європу, а може навпаки просто намагається хоч е, якось себе е, захистити від Путіна. Про це будемо говорити буквально після, е, після новин і реклами.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.